Я стартувала, це буде друга частина, якщо ніхто не пише. У мене ж там і запис вимкнувся. От я наробила. Так, підождіть, я знайду. Чорт. Ой. Я ще не встигну. Та що ж таке? Ніхто не може швиденько кинути для strcpy.
Код, щоб вимкнути попередження?
Ну, щоб працювали небезпечні функції. Та все ж було. Не можу знайти ніде. Хтось із лабораторних не може кинути?
Скинув.
Скинули. Ага, дякую. Да. Ага. Ну, або той отут два кинули, все одно. Що той, що той буде працювати. Ctrl-C, дякую. Там в мене є цей файл, спеціально лежить. Про всяк випадок. Але. Так, 2,2 площа, да? Ну, в такому контексті це безглуздо. Так. Ні. Презентації, поліморфізм. Зараз я візьму швиденько звідти код, бо там, де є сенс, да? А сенс є ось в якому випадку використовувати поліморфізм. Для одного об'єкту так все нормально. Так. Int sum присвоїть 0. Да? А куди я його набрала? Float sum. Ну, хай буде float. А що? Що не так? Так. Слэш n. А, тут кавычки не те. Ладно, напишем end L, крапка з комою. Так. А, ось дивіться, в мене є масив об'єктів. Circle, rectangle, circle, rectangle. А я могла б створити тут об'єкт класу shape?
Так.
А якщо подивитись на клас Shape?
Ні.
Ні.
Ні, бо він Абстрактний.
Абстрактний.
Да? Ось якби не було отакого поняття, що базовий клас може містити об'єкти похідних класів, то мені б треба було створювати окремо масив circle, окремо масив rectangle, їх однаково обробляти, а потім знаходити суму площ. Розумієте? А так у мене універсальний код. <coughs> Об'єкти різного типу, але оскільки вони реалізують один і той же інтерфейс, бо в них ось тут я зобов'язала ці класи реалізувати area, площу. І тому зараз ми можемо підрахувати сумарну площу всіх оцих об'єктів. Ось сенс, ще раз, ми пишемо універсальний код. Універсальний код. Да.
В чому сенс? Тобто ми не можемо змінювати, як це сказати? В чому сенс абстрактного класу?
Дивіться, якби клас не був абстрактний, в нього не було такої віртуальної функції. <coughs> Не було. Тоді <coughs> оці класи не повинні були б реалізовувати цю функцію. І тоді могло б бути так, що ми тут створили об'єкти, а цієї функції немає. Тобто абстрактний клас, він задає однакову поведінку, це називається однакова <coughs> поведінка <coughs> похідних класів. <coughs> Однакова поведінка, бо в них є однакові методи. Ось цей абстрактний метод або чисто віртуальна функція, вони зобов'язують реалізувати їх в похідних класах, і це називається однакова поведінка. А клас можна було і не робити абстрактним. Тоді тут і метод був би не абстрактний, якесь тіло, ну хай би було пусте тіло. Так можна було б зробити. Але тоді ми не зобов'язані були б перевизначати цей метод в похідних класах. А так ми зобов'язуємо похідні класи реалізувати цей метод. Тобто зробити однакову поведінку. Абстрактний ми його пишемо ще для того, щоб заборонити створювати об'єкти цього класу. Було з точки зору здравого смысла, да, немає сенсу в об'єкті shape, бо немає фігури взагалі.
Немає, як уявляєте собі, просто фігура. Нема такої. Є конкретні геометричні фігури. Тому ми забороняємо створювати об'єкт раз і забезпечуємо однакову поведінку. І таким чином ми.
А для чого заборона створення об'єкту?
Ще раз, для чого?
Для чого так?
Ну, для того, щоб ніхто не. Ну, дивіться, немає взагалі ось фігура, геометрична фігура. Це яка?
Це ніяка, так.
Скажіть. Ніяка. Клас — це як шаблон, на базі якого ми створюємо якийсь конкретний об'єкт. На базі шаблону класу Shape не можна створити об'єкт, бо не існує такої фігури. Ось rectangle зрозуміло, circle зрозуміло, а shape нема такого. Якщо подивитись навколо нас, то shape немає такого.
Все, зрозумів.
Так ось для того, щоб не можна було створити, ми і робимо абстрактний клас. А чисто віртуальну функцію <coughs> ми робимо для того, щоб зобов'язати похідні класи реалізовувати цю функцію.
Дякую.
Ну, ось тут приклад. Угу. Ось тут приклад, коли, ну, намагаюсь створити об'єкти класу Shape, і це в мене не виходить, тому що клас є абстрактним. Ну, масив оголосили. В принципі, ну, в даному випадку передавати сюди просто окремий об'єкт і підраховувати площу. Ну, якщо цей метод ще щось робить, то да, можна. І знову, що сюди ми передаємо об'єкти різних класів. Да? Скільки тут посилання, то об'єкти різних класів. Ще в нас є слово final. Final. Воно залежить від контексту, де воно використовується. Просто так воно не зарезервовано, але його можна використати після параметрів в оголошенні віртуального методу або після імені класу в оголошенні класу. Ось у нас метод Virtual Final. Це означає, що в похідному класі цей метод не можна перевизначити. Заборонено перевизначення. Якщо ви написали final, заборонено перевизначення. Для класу, мені здається, більш важливим, <coughs> Якщо ми вказали final, це означає, що цей клас не може бути нікому базовим. Він кінцевий, так званий листовий клас. Листя, тобто, ось якщо уявити собі, у нас успадкування як перевернуте дерево, да? Корінь базовий клас зверху, потім пішли гілля, і якщо клас далі не може мати похідних класів, він називається листовим. Так ось листові класи, їх можна оголосити з final, тоді їх не можна використовувати як базові. Є в C# багато класів, які заборонено успадковувати. Стандартні класи, є таке. Ось, в принципі, все, що я хотіла сьогодні вам розказати. Спішила, а встигла. Боялася, що не встигну. Давайте питання.
Для чого взагалі потрібні virtual?
Що потрібно?
Virtual, для чого він потрібен?
Virtual? Я не розумію. Навіщо потрібен?
Він. Так, для чого потрібен virtual?
Virtual? <coughs> Якщо клас, ой, якщо метод віртуальний, і ми створюємо об'єкт базового класу, дивіться, базового класу, який містить об'єкти похідних класів, <coughs> і викликаємо метод, так якщо він віртуальний, то він буде викликатись з класу, об'єкт якого типу тут зберігається. Якщо він не віртуальний, то він буде викликатись з цього класу, з базового класу. В C#, в Java там всі методи є віртуальними. В C++ метод може бути віртуальним, а може бути не віртуальним. І тоді, тільки якщо у нас не співпадає тип об'єкту оголошений, да, ось оголошення об'єкту, а це адреса об'єкту, який зберігається. Якщо тут різні класи, то важливо, virtual чи не virtual. Якщо у нас тут і тут однакові класи, то неважливо, virtual чи не virtual, бо метод працює, ну, з того класу, який вказаний. Ну, ось давайте.
Тобто йде прив'язка?
Ну, да.
Мгм.
Ну, я можу повернути попередній файл Close Solution. Так.
Ось я ж для чого давала віртуальний метод і невіртуальний. Дивіться, коли зліва і справа, ось зліва, справа. Якщо клас один і той же співпадають, то неважливо, метод віртуальний чи ні, він буде викликатись саме з цього класу. Якщо зліва один клас базовий, а справа похідний клас, тоді вже важливо, метод віртуальний чи ні, бо не віртуальний буде викликатись з цього класу, а віртуальний з цього класу. І якщо ви не будете, зазвичай, якщо у нас є отак базові похідні вказівники, то методи оголошуються як віртуальні, для того, щоб викликались від відповідного класу. Ще що я не сказала. Якщо ви перевизначаєте, ось override, перевизначаєте методи, то зазвичай із методу похідного класу викликається метод <coughs> базового класу coord printv. Якщо у вас такої необхідності не виникло, то, скоріш за все, ви щось не догледіли. Цей метод може викликатись на початку, в кінці або всередині десь коду. Але коли перевизначений метод, то 99%, 99,9, що із похідного методу похідного класу буде викликаний метод базового класу. У нас такі, дивіться, якщо ми зробимо тут не просто, а напишемо ще cout, є ще час, да? Є x, x, y, y and L. А тепер в printv мені треба вивести ще name, да? То я не буду повторювати, ви пам'ятаєте правило, що змінні члени класу треба використовувати по можливості в тому класі, в якому вони оголошені. Тому, взагалі-то, я могла б написати ось так, написати cout Name, name and L, да? А потім викликати отак. Але це протирічить правилам. Я не повинна так робити. Я повинна, ну, мені здається, що симпатичніше отак викликати. Ось як воно повинно працювати. Із методу базового класу викликається метод похідного класу.
А й можна питання?
Да.
Якщо не вказувати print v з області видимості корду, то він не буде виводити x y?
Ні, якщо ви це не вкажете, отак, то це ж буде ось цей метод.
Ні, я маю на увазі, якщо просто не писати оцю строку з print v. Ну, просто він же ж, якщо це віртуально, то вона ж не повинна виходити.
Ну, просто взагалі? Ні, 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 ні. Викличеться тільки оцей метод. Все. Цей метод викликатись не буде.
Але ж той же ж віртуальний.
Його треба викликати. Метод базового класу автоматично не викличеться. Це конструктори і деструктори викликаються автоматично. Якщо ви створюєте об'єкт похідного класу, то автоматично і то, ну як, ми вказуємо, який конструктор в списку ініціалізації, да? Ну, як немає, то буде за замовчуванням. І деструктор сам викличеться. А методи ні. Якщо ви явно не викликаєте метод із базового класу, то він викликаний не буде.
Ну просто ми ж, я пам'ятаю, коли ми там, господи, задавали значення чи передавали об'єкти, то там викликався ж віртуальний метод все одно.
Ні, підождіть. Ну, давайте так. Як би нам це трошки. Давайте я приберу більшість, бо дуже багато коду. Так. Ага. Name, ну я можу тут написати. Name не можна, да? Тут один символ. Якщо я зараз буду викликати, давайте подивимось, що буде. Подивіться.
А де в мене print coord? А, ось у мене метод print, я його викликаю. Якщо я його не буду викликати, так, викликаю тільки метод printv, подивіться, викликався тільки метод printv із ось цього класу. Все. Він автоматично не викличе метод базового класу. Його треба викликати явно. А ось якщо я його явно викличу, то тоді він відпрацює. Бачите? Printv coord, координати видались, тепер printv point. Ну, тому що я спочатку видала name, ось у мене, бачите, name, а потім викликала метод printv базового класу. І якщо у вас немає необхідності так викликати, то, скоріш за все, що щось не так. Ми модифікуємо віртуальні методи. Ну, тільки що якщо там була чисто віртуальна функція, да, з тілом 0, тоді її не треба викликати. <coughs> Якщо в неї було тіло, то її треба майже завжди викликати.
Ну, тоді зрозумів, дякую. І заодно з приводу абстрактних класів, якщо я правильно зрозумів, то це типу шаблон для інших, які його унаслідують. Ну, тобто, там, ну, ми задаємо там і просто
Ну як шаблон? Ні, шаблон. Ми задаємо правила поведінки похідних класів. Правила поведінки, тобто, щоб у похідних класів був однаковий функціонал.
та, ну,
Однаковий функціонал.
але різна реалізація, так.
Ну да, але різна реалізація.
Ну, просто ми ж там у абстрактному задаємо ну, просто тло функції, а вже реалізацію в похідному. Тобто базовий, типу як шаблон для похідних тоді. Чи ні?
Ну, я не знаю, чи можна це назвати шаблоном, не можу сказати.
Ну, грубо кажучи.
Це як правило для того, що робити.
Називається це так. Задається поведінка, однакова поведінка похідних класів. Формулюється це так. Однакова поведінка. Бо методи, вони задають поведінку. Ну, вони то будуть відрізнятись, да, своїми методами, але будуть обов'язково спільні. І саме що повинно бути спільним, і задається якраз в базовому абстрактному класі.
Так, ще є питання? Ну, треба працювати. Обов'язково ставте виводи, дивіться, куди воно йде, куди не йде. Все треба відслідкувати, щоб по-русски почувствовать, как оно работает. Понимаете? Тому що
Відчути.
А, відчути, да. Бо одне діло, коли це я пишу, а друге, коли ви почнете писати самі.
Вибачте за таке запитання. Що робить override? Зараз Void print вийде.
Override. Override. Компілятор зустрічає override. Шукає в базовому класі метод з такою ж сигнатурою. Тобто, таке ж і до сигнатури відноситься ім'я, типи параметрів, кількість параметрів, порядок їх розташування. Якщо він знайшов метод з такою ж сигнатурою, то все нормально. Якщо не знайшов, я вам наводила приклад int a, тут написано override, без параметрів, а тут такого немає. Все, ви відразу побачите помилку. Чому так? Коли параметрів немає, воно якось видно. А якщо багато параметрів у методу, а ви у цьому методі перевизначеному пропустили якийсь параметр, да? Ви будете думати, що це перевизначена функція, а це буде інша функція. І тоді, коли вам треба цю викликати, буде викликатись ця. І буде не той ефект. А override відразу на етапі компіляції дає можливість нам зрозуміти, чи ми вірно перевизначили, чи невірно. Правильно чи неправильно. Співпали сигнатури чи ні. Без параметрів не так показово, якщо тут 10 параметрів, а тут написав 9 або 11. Якщо override, компілятор відразу вам підкреслить, що ні, це не перевизначена функція, дивись, щось не так. Без override він не контролює. І тоді, якщо все нормально, все буде працювати. Але якщо метод не перевизначений, то ефект буде ж непередбачений. Ви вважаєте, що ви викликаєте цю функцію, а буде викликатись ця. Тобто буде залежати від того, яку кількість параметрів ви передаєте, з якими співпала, з цими чи з цими. А вам то треба, щоб викликалась ця функція, саме перевизначена.
Тобто, якщо override стоїть, то викликається перевизначення.
То контроль. Ні. Ні. Дивіться, ось ви приберете override. Давайте приберемо override. Давайте подивимося, чи буде працювати, чи ні. Дивіться, все спрацювало.
Все спрацювало. Працює і так, і так. Але override каже компілятору перевірити, да, чи співпадає сигнатура цього і цього методу. Якщо override немає, компілятор не перевіряє. І тоді у вас може бути виклик не тієї функції.
Зрозумів. Тобто перевірка, щоб розуміти.
Це перевірка для компілятора. Да. Компілятор перевіряє, чи співпадають сигнатури. Якщо ви не пишете override, компілятор цього не перевіряє. Куди я намостила? Ну, не туди ж.
Треба нижче.
Да. Ctrl-X не туди. Так, ну тільки для віртуальних функцій може бути override. Треба писати. Якщо це функції перевизначені, треба писати override, щоб був контроль додатковий. Він на етапі компіляції, програма буде нормально працювати. Ніяк там.
Який саме print буде викликатися? Котрий базового чи наслідка?
Це коли?
Ну, ось зараз. Якщо.
Ні, підождіть. Тут же залежить, ось якщо в нас різні об'єкти, тут базовий, тут похідний, то віртуальний метод викликається звідси, з point. Прийдемо в point, викликався оцей метод, а у нас просто тут ще стоїть виклик <coughs> printv із базового класу, то викличеться і цей, бо ми так написали. Якщо ми цього не напишемо, то він не буде викликаний. Якби тут стояла coord, то тоді б викликався тут coord і тут coord. Викликався б метод printv класу coord, бо клас однаковий. Якщо тут point і тут point. Якщо класи однакові, то з того класу і викликається метод. Якщо класи різні, то віртуальний викликається з цього класу, <coughs> невіртуальний з цього.
Добре, дякую.
Тобто залежить від лівої і правої частини. Якщо тут і тут однаково, взагалі проблем нема. Що написано, то і виконується. А от коли різниця, тоді вже є проблеми. Так. Все?
Бачите.
Ну, якщо все, то до побачення.
До побачення. Одужуйте.
До побачення.